Що ж, завершився останній матч іспанської Ла Ліги. Севілья Барселона. 1-2 на користь Барселони. Останній матч Хаві. Ось, ну давайте по порядку. Давайте по порядку. Роберт Левандовський та Фермін Лопес забивали за каталонську команду. За Севілью відзначився Ель Несері. Ну і давайте тепер по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. 3-4-2-1 у Севільї, Нюлян в воротах, Серхіо Рамос, Салас, Баде захисники, Сумаре, Гуме, опорні півзахисники, Педроса, Санчес по флангах, Лукас Окампос, Лукебакіо центральні атакувальні півзахисники і Ель Несері в нападі. Барселона 4-3-3, Марк Андре тер Штеген в воротах, Кубарсі, Мартін захисники, Кюнде, Кансело по флангах, Гюндоган, Крістенсен та Педрі захисники, Роберт Левандовський, Еміль Ямаль та Фермін Лопеш у нападі. Це схема у каталонської Барселони 4-3-3. Друзі, по матчу, то Барселона з перших же секунд поєдинку захопила ініціативу, каталонці тотально контролювали м'яч. Ось, в принципі, я цьому не здивований. Барселона майже в кожному матчі тотально контролює м'яч, і севільцям каталонці одразу захопили ініціативу. Були пару небезпечних моментів. Ось, взагалі по статистиці Барселона повністю переважила Севілью в перші хвилин 15. Ну і Роберт Левандовський. Роберт Левандовський. Забиває Роберт Левандовський на 15-й хвилині. Футболіст відзначається голом, ідеальна передача від Джана Кансело, Жуао Кансело ідеально там викрутив на Роберта Левандовський. Ну, а Роберт Левандовський спокійно свій момент реалізував. Ось як забивав Роберт Левандовський. І емоції Роберта Левандовський. Польський бомбардир вивів каталонців вперед, але ця перевага протрималась лише 16 хвилин, тому що Ель-Несері на 31-й хвилині рахунок зрівняв. Також дуже така класна атака вийшла у севільців. Ну так ось, Ель-Несері та забив з передачі до Сумаре, ідеальна передача від Сумаре, ідеальне виконання марокканця. Ну ось бачите. Да, десь трішки пощастило Марку Андре. Ну нічого. 1-1. Таким чином перерва. Ну да, потім там Ромео вийшов замість Крістенсена, Маркан замість Саласа, Хаві. І Гюндоган на 59 хвилині ідеально віддав передачу на молодого іспанського футболіста Ферміна Лопеша, ну а Фермін Забив. Забив. Вивів свою команду вперед. Да, матч, скажімо так, був такий нервовий для Барселони, тому що Севілья там в кінцівці мала хороші моменти, щоб забити взагалі. Але севільцям трішки не пощастило. Ось. Але каталонці в цілому, на мою думку, справедливу перемогу здобувають. 15-11 удари, по 6 в площину, 39 на 61 це володіння, 88% точність пасу у Севільї, 92 у Барселони, 6-5 за кутовими. Тобто, коли володіла м'ячем Барселона, Севілья не наполягала пресингу, тобто севільці давали спокійно перепасовуватись. Ну і коли севільці контролювали м'яч, Барселона також не наполягала, і, в принципі, каталонці також дозволяли севільцям контролювати м'яч. Ну ось, 400 пасів Севільї, 354 точних, 645 пасів у Барселони, 595 точних. 39 на 61 володіння, це казав. Ось, показова статистика. 5 гольових нагод у Севільї, 4 вони упустили. У Барселони лише 2 гольові нагоди, одна опущена. Тобто по XG Севілья навіть мала сьогодні забирати перемогу, і з цим важко не погодитись. Були каркаси воріт, тобто з 15 ударів 6 в площину, 8 повз ворота, 2 каркаси, 1 удар блокований. Ще правда, у Барселони також були каркаси, з 11 ударів каталонців, 6 в площину, 4 повз ворота, 2 каркаси, 1 удар в площину. По відборах краще була Севілья, 5 сейвів Тер Стегена, 4 сейвів вратаря Севілья. 16-15 м'яча, 12-9 перехоплень, порушили правила трішки більше севільців, 11 порушень, 2 жовтих. У Барселони 9 фолів, 1 жовта. Барселона взагалі на перших хвилинах тотальна домінація підопічних Хаві. А ось після того голу Ферміна там і моменти хороші пішли у Севільї. В принципі, Севілья на поразку, на мою думку, не награла. І, в принципі, Севілья могла навіть, ну, тут не те, що могла, на мою думку, Севілья не грала на поразку, і нічия була більш справедливим рахунком, але я вітаю Барселону, в принципі, молодці каталонці. І наостанок Барселона здобуває перемогу в останньому матчі. Хаві на мажорній ноті покидає Барселону. Барселона завершує сезон на другій позиції, 26 перемог, 7 нічиїх, 5 поразок, 85 балів у пасиві, 44 пропущених м'ячів Барселони при 49 забитих, плюс 35 різниця, 4 перемоги підряд у каталонців. Каталонці на мега хорошій ноті завершують сезон. Фермін Лопеш, на мою думку, найкращий футболіст цього матчу. Фермін сьогодні просто ідеальний матч провів, і забив, і відбирав там м'ячі, ну просто молодчинка. А ось трішки про Хаві. Хаві неймовірний тренер, і я дуже засмучений, що він покидає Барселону. Вважаю, що Хаві Він прийшов у 21-му році, коли в Барселони був кризис, і Хаві, знаєте, легенда каталонської команди, прийшла і погасила цей кризис. Команда стала Барселона такою сплоченою, команда стала єдина, тобто вони об'єдналися. І каталонці виграли чемпіонат Іспанії 2022-2023. Ось Барселона мені Хаві дуже подобалося, я був дуже засмучений. І спочатку ж нібито сказали, що Хаві нібито залишається, але потім все-таки ні, Хаві покидає, Ганс Дітер Флік буде тренером каталонської команди. Це німецький тренер Ганс Дітер Флік, який тренував німецьку Баварію. Ось, який, до речі, громив тоді Барселону 8-2. У сезоні 19-20. Ось він тренував збірну Німеччини, там в нього не вийшло. Ганс Дітер Флік, людина, яка, звичайно, що у нього там є велике майбутнє в Барселоні. Ну а Хаві я бажаю тільки всього найкращого. Для Барселони він дуже багато що зробив, і він легенда. І, на мою думку, Хаві один з найвеличайших футболістів в історії європейського футболу. Це то 100%, 100%, мої любі друзі. Хаві не тільки неймовірний був як футболіст, а ще й як тренер. Всіх вболівальників Барселони хочу привітати вашу команду з перемогою. Вболівальники Севільї, ну, в депресію вам подати, де й не треба. Команда провалила кампанію, 14 позиція, 4 поразки підряд. Барселона на протилежно 4 перемоги підряд. Ну, думаю, що наступного сезону Севілья буде за Єврокубки битися, як не крути, Севілья команда єврокубкова, і я думаю, вони повернуться. Севілья 1, Барселона 2. Ну, хоча Севілья сьогодні класно зіграла, нічого не скажу. Тут Севілья старалася для своїх вболівальників, але перемогти навіть не програти не вдалося. Севілья Барселона 1-2, всіх вболівальників каталонців ще з перемогою. Дякую за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.